Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні піде мова про Михайла Мудрика. Він може зовсім скоро повернутися на футбольне поле. Як мінімум на це вказує те, що його не виключили з заявки Ліги конференцій Челсі, тобто він залишився там. Плюс до цього з'являлася, можливо, і фейкова інфа, але тим не менш, про те, що проба Б могла дати негативний результат, і це може свідчити про те, що Михайло зовсім скоро дійсно може вже виходити на футбольне поле, як мінімум тренуватися з командою. В цьому відео ми будемо розбиратися в цій ситуації. Я висловлю свою власну думку стосовно того, чи дійсно ці всі факти і фактори означають, що Михайло зовсім скоро може повернутися на футбольне поле. Ну і, звісно, думка більш компетентних людей. І ваша в коментарях. Мені цікаво, як ви вважаєте, перше, чи проба Б дійсно, чи вірите ви в те, що вона може дати негативний результат? Поки що офіційної інфи по цьому немає, був тільки якийсь певний вкид з Твіттера. І чи означає от включення, не виключення, точніше, Михайла Мудрика з заявки Челсі на Лігу конференцій, те, що Челсі, можливо, щось знає, і ми його зовсім скоро, футболіста цього, побачимо в футболці Челсі і, можливо, в футболці збірної України. Пишіть власні думки, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал, друзі, це дуже важливо. В нас зараз не так часто виходять відоси, мало зараз в інфопросторі тих новин, про які хочеться говорити, трансферних по У П Л, ну і взагалом по тематиці мого конкретного каналу дійсно записувати фактично і немає що, тому обов'язково підтримайте це відео. На моєму каналі ви вже бачили відео по Михайлу Мудрику. Відразу після тієї новини жахливої, яку ми почули про його допінг, я записав відос, де ми розбиралися в тому всьому і прийшли до висновку, що дійсно, ну, йому загрожує там чотири роки дискваліфікації і, ну, можливо, два, якщо зможуть довести, що він був непричетний і так далі. Але в будь-якому випадку ми прийшли до висновку дійсно, що Михайлу Мудрику його будуть дискваліфіковувати. І давайте по хронології зовсім коротко. Мудрик здав позитивний е, допінг-тест після одного з матчів наприкінці жовтня минулого року, після чого він якраз перестав потрапляти до заявки клубу. В його організмі було виявлено сліди мельдонія. І сам Мудрик підтвердив, що тест показав наявність дійсно забороненої речовини. Звісно, він заявив, що був шокований результатами, він ніколи не вживав ніякі допінги, і він категорично заперечує взагалі цей результат з його слів. І сам Мудрик, потім його вже було відсторонено від тренувань, і на клубній базі Челсі ми його вже не бачили. Ну і за даними ЗМІ, потім вже повідомляли, що мельдоній міг потрапити до організму Михайла Мудрика через укол, який йому, можливо, дали, зробили в збірній України. Тобто може бути винна людина, яка йому сама і давала цей укол, можливо, він був не один. Це вже дійсно питання до самого Мудрика, до його оточення. Я думаю, вони зараз в цьому розбираються. Звісно, конфіденційність інформації витримується. Після цього, в принципі, було таке певне затишшя. Всі говорили про те, що чотири роки – це база, да, і що там проба Б, вона точно буде позитивна. Там сподіватися на це ми не можемо, що вона може дати негативний результат. Михайло Мудрик подав на перевірку цієї проби Б і зараз її перевіряють. Коли офіційно стане відомо, поки що ми не розуміємо, але говорять, що зовсім скоро, там, можливо, через кілька днів або тиждень ми вже дізнаємося офіційну інфу стосовно проби Б. Але станом на зараз ми чули фейкову, не фейкову інформацію, яка поширювалася з Твіттера, що проба Б, вона дала негативний результат. І що, можливо, зараз Мудрик уже готується, щоб, можливо, повернутися до тренувань і на футбольне поле. Це, звісно, підхопили наші ЗМІ деякі, я це не постив, тому що дійсно підтверджених якихось серйозних джерел не було. І насправді їх так і не з'явилось. Вже пройшло скільки там тиждень часу, в принципі, ніякої інфи немає. Можливо, це вирішили на, на цій темі хайпонути. І ось зараз, е, ну, такої серйозної інформації не з'явилося, але Челсі дали офіційну заявку на Лігу конференцій. Вони потрапили в одну восьму напряму, і, і вони зараз на своєму офіційному сайті оприлюднили офіційну заявку своєї команди, де був, звісно, Михайло Мудрик. Він непогано виступав за Челсі саме в цьому турнірі, тому що в А П Л він не отримав а, так багато часу, він був там просто резервістом і людиною, яка сиділа на банці. В Лізі конференції він грав в основному складі, в Лізі конференції він був одним з найкращих атакувальних футболістів дійсно Челсі. Тому е, зрозуміло, що він був в цій заявці. Що могли зробити Челсі? Ну, якби вони дійсно знали, що ну, там чотири роки світить Мудрику, і це вже було підтверджено, там чи два, чи скільки б не було, вони б, я думаю, його виключили просто з заявки. Цього не сталося, вони його там залишили. Але, друзі, давайте розбиратися, чи це дійсно говорить нам про те, що Челсі щось знає, чи це просто певний психологічний момент. Насправді, я думаю, що цей хайп стосовно того, що Михайло залишився в заявці, можна сказати, безпідставний, тому що, по-перше, нових місць особливо і шукати не потрібно було в заявці Челсі. Там звільнилося одразу п'ять місць, п'ять гравців з заявки Ліги конференцій покинули клуб. Зрозуміло, що Челсі міг додати п'ятьох нових гравців, не виключаючи Михайла Мудрика, якщо він, їм було потрібно закривати саме його позицію, якби вони знали точно, що він вибуде. Окрім там Михайла, додалися до заявки Палмер, якого не було, Чалоба і Маті Самугу, якого нещодавно якраз підписали. Ще два слоти в них залишалося для того, щоб додати нових футболістів. Там Лавію і Фофану, наприклад, могли додати, але їх залишили поза заявкою. Тобто, як я бачу цю ситуацію? Мені здається, що клуб просто з психологічної точки зору поступає правильно.
Тому що прибрати Михайла Мудрика зараз з заявки, не знати офіційного вердикту стосовно його справи, ну це психологічно просто приб'є футболіста. Ну ви прикиньте, зараз Мудрик ще поки розбирається, ще поки проба Б там не відкрита. Офіційно ніде цієї інформації немає. Якщо б до, ці, до цього моменту Челсі зараз прибрали б з заявки Михайла Мудрика, ну це б означало що? Що навіть якщо Михайло Мудрик якимось чином зможе зараз повернутися через місяць, два-три на, до тренувань, на футбольне поле, то це означає, що його ні в заявці Ліги конференцій вже не буде, де він отримував найбільше ігрового часу в Челсі. А про англійську прем'єр-лігу я взагалі мовчу, йому треба, потрібно буде привести це в форму. Е, ну, він не грав в футбол уже тривалий час. Тому він до цього не грав в А П Л, фактично, ну, в основі взагалі не виходив. Тому шансів в нього ніяких не було взагалі десь зіграти. І цим самим Челсі прибили просто футболіста психологічно і мотиваційно його е, готуватися до можливого повернення. А Челсі, я думаю, не западло залишити Михайла Мудрика в заявці Ліги конференцій, тому що це Ліга конференцій. Челсі взагалі начхать на цей турнір. Вони і без Михайла Мудрика спокійно виграють його. Там взагалі у них немає серйозної конкуренції, плюс-мінус. І є ким замінити, там сотні футболістів підписано і на його позицію, і так далі, і вони теж не демонструють непогані результати. Тому я вважаю, що це тільки виключно психологічний момент, а не означає те, що Челсі щось знає і що Михайло Мудрик зовсім скоро повернеться. Моя думка, що це, ну, просто, можна сказати, така от підтримка з боку клубу свого футболіста і віра в те, що він дійсно не винен. А зараз давайте зацитую вам слова журналіста Бена Джейкобса, який висловився стосовно вже того, що Михайло Мудрик може отримати підтвердження про Б, що вона або позитивна, або негативна. Тобто два сценарії для Михайла Мудрика. Бен Джейкобс говорить, що Мудрика дискваліфікують у будь-якому випадку. Зараз цитую якраз слова цього журналіста. За словами Джейкобса, якщо проба Б підтвердить вживання допінгу, Мудрик зможе висловити свою позицію перед ухваленням рішення. І наразі футболіст заперечує, що свідомо приймав заборонені речовини. Якщо йому повірять, то він все одно понесе особисту відповідальність за все, що потрапляє в його організм, незалежно від наміру. Якщо ж спортсмен не доведе, що він вживав допінг несвідомо, а проба Б буде чистою, то це стандартне покарання є чотирирічна дискваліфікація. У випадку, друзі, якщо проба Б виявиться негативною, тимчасове відсторонення можуть скасувати без подальших е, санкцій. Однак Футбольна асоціація Англії може дискваліфікувати Мудрика лише беручи до уваги результат проби А, але не на два-чотири роки. Тобто його можуть все одно дискваліфікувати на певний період часу, якщо навіть проба Б буде негативною, і там не знайдуть ніяких мельдоніїв і речовин, які не можна вживати в футболі футболістам, це буде означати, що все одно за нього далі буде відповідати вже футбольна асоціація Англії, і вона буде вирішувати, що з ним робити. Вона може йому дати умовно там пару місяців посидіти і врахувати тільки оцю пробу А. Не знаю, як це все працює, але все одно, навіть в найкращому випадку для Мудрика, він певний термін все одно пропустить. Це ще не зважаючи на те, що йому потрібно буде привести все в форму. Тому поки що, на даний момент, це вся інформація офіційна, якою ми можемо оперувати, про яку ми можемо говорити. І оця заявка Челсі на Лігу конференцій, я думаю, це більше, знову ж таки, бонус такий приємний для Михайла Мудрика і психологічний момент, що в нього вірять, вірять в його правоту, що він все-таки її доведе, і він не винен, і зовсім скоро повернеться на футбольне поле. І знову ж таки, Челсі з цього, я думаю, нічого не втратить, якщо його просто там в цій заявці залишили. Друзі, пишіть власну думку. Ми будемо, звісно, чекати в загальну, загальне рішення взагалі по цій справі і офіційної інформації стосовно проби Б, якою вона буде негативною чи позитивною. Я думаю, друзі, під кінець, якщо вже підсумувати, та інформація, яка з'явилася в Твіттері, думаю, що це повний фейк стосовно того, що проба Б була негативна, і все-таки Михайло Мудрик пропустить, ну, мій прогноз на те, що він пропустить десь два роки. Думаю, що проба Б вона все-таки буде позитивною і доведеться, звісно, що побути без футболу. Це дійсно сценарій більш реальний, він залишається таким, навіть попри деякі позитивні дійсно і фейкові новини, і те, що його залишили в заявці на Лігу конференцій, що дає, в принципі, нам надію на краще і на позитивне мислення. Тому е, ваші прогнози, ваші ставки на е, те, чи повернеться Мудрик зовсім скоро, чи все-таки ви теж вважаєте, що це все більше підбадьорення самого Михайла, оця вся інфа, яка з'являється, ніж реальні факти, які свідчать нам про те, що е, проба Б може дати негативний результат. Обов'язково пишіть в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал, як тільки з'явиться якась нова інформація, чи то офіційна, ну, відразу запишу відео, і ми там про неї поговоримо, і про подальші перспективи вже теж Михайла Мудрика як футболіста. Дякую вам за перегляд, друзі. Підписуйтесь обов'язково на Телеграм, для того, щоб не пропускати анонси відосів, новини українського та європейського футболу. До нових зустрічей.